На полі команда. Є! Круто! Жичицький забиває на перших хвилинах гри і рахунок відкриває на користь своєї команди один нуль. Ніка веде. Е, зараз на полі Ніка Білі та ФК Запитів. На полі в команди Ніка Дудчак на воротах, дев'ятнадцятий Мазур, четвертий Подоляк, восьмий Жичицький та сьомий Холодняк. М'яч у Холодняка і ай, гарно передачу прийняв, але мимо воріт, на жаль. Подоляк, Мазур. Мазур бореться, Жичицький. М'яч у Жичицького прокидає Холод... Жичицький. Дудчак є, спіймав м'яча від воріт на Жичицького. Виходить, втрачає команда білих м'яч, жовті вводять. Ніка чемпіон. <laughs> Дякую, знаємо. Холодняк приймає подачу. Жичицького м'яч. Передачу на Холодняка. Мазур. Ще... Ні, перехоплює подачу гравець жовтої команди. І Жичицький вводить з аута. Мазур приймає, але не вдалося закинути його в сітку противників, суперників. Аут вводить команда білих. Мазур на Холодняка. Ой-ой-ой. Жовті вводять. Мазур. Мазур несеться з м'ячем, але прокинув собі і мимо воріт. Знову м'яч у Мазура. Жичицький допомагає, вибиває за межі поля м'яч. Жовті вводять. Жичицький на м'яч. І Мазур буде виконувати введення. Треба два, треба кубок УЄФА. Не дістає Жичицький до м'яча.
Жичицький. І Холодняк є! Дуже красиво розіграли Жичицький з Холодняком. І це призводить до другого гола в ворота суперників. І на даному етапі рахунок два нуль на користь Ніки Білих. М'яч у Жичицького ні, втрачає від воріт жовтих. Жичицький. Мазур. Ще раз Мазур. І Холодняк замикає знову. Цього разу вже Мазур з Холодняком чітко спрацювали і забили третій гол для своєї команди. Рахунок три нуль на користь Ніки Білих. Заміна відбулася в команді Ніка. На поле вийшли Ух, мимо. На поле вийшли Козачок, одинадцятий номер, Закордонець чотирнадцятий, Кольцан двадцятий та Олійник десятий. Дучак на Олійника. І Дучак в руки на Олійника знову. Штрафний. Б'ють жовті у ворота білої команди. Розігрують між собою. І Дучак є, спіймав молодчина. Від воріт на Олійника. Обводить гравця. Жовтий вибиває за поле м'ячик. Олійник, Кольцан. І Козачок! Ах, вибиває. Також чітко розіграли. Кольцан пробував пробити у ворота. Кутовий знову у ворота. Закордонець не прийняв зручно м'яч і втратив. Жовті вводять. Кольцан зачепив. Жовті будуть вводити ще раз. Олійник? Ні, не дістав. Не дістав Олійник м'яч. Жовті будуть знову вводити. Кольцан з м'ячем. Давай, Кольцан. І ні, ні, ні. Гравець жовтої вибиває за поле. Олійник вводить. Воротар. Закордонець. Ай, дуже близько. Дуже близько пролетів від штанги. За кордон за м'яч. Виходить. Жовті вводять.
Козачок на голову приймає. Ух ти що! Знову жовті вводять. І за кордоном приймає. Руки. А! Закордонець шипнув рукою і небезпечно. Пенальті. Є, красавчик. Ах. Три. Небезпечно. Так, давай, Дучак. Ай! Відбив, але в собі в ворота закинув і рахунок три один. Нічого. Олійник на Козачка не дістав. Козачок м'яча. Від воріт жовтих. Польцан бореться. Давай, Польцан! Ай! Прокинув собі незручно. Закордонець. Олійник. Козачок. Ай-яй-яй, не встиг Польцан на м'яч. Не закрив. Вводить гравець жовтої команди. Польцан. Козачок. І виходить від жовтого гравця м'яч. Козачок вводить? Ні. Жовтий е, захисник спрацьовує і вибиває головою за межі поля. Знову буде вводити Козачок. Закордонець є! Молодці! Забиває закордонець. І рахунок вже чотири один. Жичицький заміна відбулася в команді Ніки. І вийшла на по... Мазур дістає. Ай-яй-яй-яй, дуже круто було. Ем, на поле вийшли Мазур, Холодняк, Жичицький та Подоляк.
Від воріт жовтої команди. Жичицький на м'яч. Прокидає зручніше, ні, воротар спіймав цю подачу. Мазур. Вибиває жовтий гравець. Мазур вводить і Подоляк. Ні, маємо воріт. Вводить гравець жовтої команди. Холодняк на Жичицького. І удар є! Залітає п'ятий. П'ятий гол залітає в команду, в сітку ворота. І рахунок п'ять один на користь Ніки Білих. Холодняк одразу атакує, прокидає на Мазура і ні, у воротаря. Виходить. Кутовий. Буде Мазур виконувати у ворота. Подоляк! Ай, дуже близько було. Жичицький. Холодняку в ноги. Ні, запутали гравці Холодняка. Подоляк, Жичицький. Дудчак. Мазур. Обігрує гравця, прокидає м'яч і є! Забиває Мазур! Шостий гол для своєї команди. шість один рахунок на користь Ніка Білі. Мазур з м'ячем. Давай, Мазур, ще один. Ні, ну цього разу воротар вже е, спрацював і відбив. Кутовий ворота жовтих, Мазур. Воротар ВРУ вибиває на аут. Матвій на Подоляка. Подоляк на Мазура. Ні. Від воріт жовтої команди. Мазур, Холодняк. І Дучак є, вибиває на кутовий.
Холодняк. Втрачають м'яч мимо воріт. Знову буде кутовий в ворота команди білих. Дудчак вибиває на аут. Заміна команди білих. На полі знову Олійник, Польцан, Козачок, Закордонець та Дудчак залишився на воротах. Передача на Козачка. Прокидає. Ні, не дістає Олійник. Закордонець приймає. Олійник. Аут. Жовті вибивають за поле. І білі вводять. Олійник. Козачок. Польцан! І воротар спіймав. Е- вибив на кутовий Олійник. Польцан. Олійник. Не замкнув Козачок. Від воріт жовтої команди. Козачок. Польцан. Ні, воротар в руки. Польцан зупиняє атаку суперника. Олійник. Коза... Ні, не дістане Козачок. Виходить за межі поля м'яч, жовті вводять. Польцан. І виходить. Кутовий. У ворота жовтих. Олійник. Дучак. Ай, давай. Виходить від жовтих. Знову Олійник. Польцан! Ай, давай, Козачок! Воротар в руки сприймає. Моментів тьма. Закордонець. Олійник. Закордонець діставай. Олійник. Польцан. Дучак в руки є. На козач... на Олійника. Аут від жовтих. Вводить Олійник. Дучак. Олійник. Дучак в руки. На Козачка. І не дістав Олійник Саша і виходить за поле м'яч. Жовті виконують введення.
Олійник, давайте, хлопці. Олійника м'яч. На Польцана! Ай-яй-яй-яй-яй! Ще раз! Добивуйте! Ні, не вдалось, не вдалось. <laughs> Чим би я вас... Круто! Круто було! Польцан пробував через себе забити, але, ну, зависоко трошки. Але було дуже гарно. Знову заміта, заміна. І на полі Холодняк, Мазур, Жичицький, Подоляк. Жичицький. Знову Жичицький. Мазур і... Та ну, Холодняк! Є! Такой закотив, закотив той м'яч. І рахунок стає сім один на користь. вісім? Вже вісім? Точно? Ой, перепрошую, я десь прорахувалася. Діти підказують, що вже вісім один на користь Ніки білих. Подоляк, Дудчак і Мазур дістає м'яч. Удар на холод... Ай-яй-яй-яй. Ух ти що! Дуже небезпечно. Ще раз! Так, що ви там воротаря заб'єте. Виходить м'яч. Пробували три рази добити, бідний воротар, потовкли його трошки. Жовті вводять. Мазур. Мазур. Ні, виходить за поле м'яч. І жовті вводять. Жичицький. І, ах, дуже красиво летіло. Задалеко. Мазур. Жичицький, давай Холоднюк! На Жичицького! І давай Хол... Мазур, є! Дуже круто хлопці зіграли, повозили гравців на ура. Холодняк, Мазур, Жичицький. Крутезно просто обіграли. дев'ять один рахунок вже. Давайте, хлопці, десяточку. Жичицький і Подоляк. Мазур ні, вибиває воротар за поле.
Бо вам треба три дня, щоб проснутися.
дев'ять, дев'ять один. Молодці, хлопці. Заміна знову у Ніки. Польцан, Козачок, Олійник та Закордонець на полі. Дудчак в руки є. На Козачка. Передачу. Закордонець. Знову Козачок. І Польцан! Воротаря, на жаль. Вибачайте за емоці... емоції, але дуже така цікава гра, насичена. Від воріт жовтої команди. Козачок, Олійник.
Як щось не так, ви пишіть, буду звертати увагу на зауваження. Козачок вводить. Олійник дістає м'яч. Закордонець підбирає ще раз. Передає на Козачка. І Польцан! Є! Знову дуже круто розіграли. Десять, десяточка. І закінчується гра з рахунком десять один на користь білої Ніки. Хлопці включилися, оце грали, вообще бомба ракета молодці. Хлопці, холодняк! Круто! <laughs>